Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в мене знову така гора помидорів. Тільки з огороду, ще і не мила. Зараз буду готувати сік із томатів, з помидорів. Для цього помию свої помидорчики, де менші законсервую, а де більші перемелю, і все буде дуже добрий томатний сік. Зустрінемося через пару хвилин. І так, я перемолола на соковижималку, віджала сік. Подивіться, яка красота! Густий, дуже-дуже гарний сік. Густий і дуже насичений. Зараз я його закип'ячу. Як закипить, оцю пінку всю зберу і за смаком буду, буду солити. Як вам сподобається. Є, що є по рецепту навіть, що кидають туди і сіль, і цукор. Я тільки присолюю. Цукру не кидаю. І коли беру помидорчики, то вони, ви самі бачили, що вони не гнилі, не зіпсовані, свіжі тільки з грядки. Чисті, свіжі помидорчики. То я цей сік навіть не стерилізую. То є, що стерилізують, тому що кажуть, що він не стоїть, надуваються кришки. То в мене такого не виходить, тому що я беру чисті, не порчені, не гнилі, не зіпсовані помідорчики. Такі дуже, щоб стандартного, ну не стандартного, а щоб вони були не гнилі і не зіпсовані. Тільки з грядочки помиті. І тому сік прекрасний. Нічого я його не стерилізую, закипить, підсолю, а інколи навіть і не солю. Просто закипить, якщо помидори, ось покуштую. Якщо помидори самі по собі дуже солодкі, то я не буду навіть і присолювати. А сік буде нейтральний. А потім, як відкриваю баночку зимою, то також ось, бачите, стерилізую банки, там кришки, усе стерильно.
Нічого я не цей, ніяким кип'ятком, ніяка не духовка. От так усе завжди роблю на пару. І все прекрасно, консервація зберігається. Так що це стопроцентово вам говорю так. Це збираю, закипить через декілька хвилин, хай воно прокипить хвилин двадцять і буду закатувати в стерильні банки. Покуштую. Так що зустрінемося через півгодинки. Пройшло двадцять хвилин, я покуштувала сочок і додаю одну столову ложку соли. На мій смак це буде вдосталь. А ви, це тут шість літрів. А ви, любі друзі, куштуйте, як на ваш смак. Помидорчики в мене достигші, солодкі, не зелені, то соли я небагато, цукру зовсім не кладу. Коли відкрию свій сік зимою, то якщо кому подобається, то досолимо. Ще хвилин десять нехай прокипить мій сочок і буду закривати в стерильні банки. Отак кипить мій сік. Я його зараз буду виливати в банку і закатувати кришкою. Дуже смачно. І так до кінця банки. Зустрінемося через п'ять хвилин. От мій сік томатний готовий. Трошки не хватило до десь із пів літра до кінця банки. Ну нічого, нічого страшного немає. Сік куштувала, дуже добрий, густий. Попробуйте, в кого є помидори спілі, робіть із стиглих помидорів. Це буде дуже смачно і корисно. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей! Всього найкращого, любі друзі!